Залужний проти наступу на Курськ. Тим часом росіяни на деокупованих територіях кричать «Слава Україні!». В Німеччині оголосили в розшук трьох дайверів-українців, яких підозрюють у підриві північних потоків. Голові антимонопольного комітету вручили підозру у незаконному збагаченні на п'ятдесят шість мільйонів. Тим часом шахраї надурили військових на сорок шість мільйонів гривень та собаки-термінатори в лавах зе ес у. Вітаю, з вами Карина Клишун і зараз про головні новини на цю хвилину. В Німеччині видали ордер на арешт українця-інструктора з дайвінгу Володимира. Його підозрюють у підриві газопроводів північних потоків. Наразі його розшукують. Чоловіка впізнали по фото та показами свідків. Цих доказів було достатньо для видачі ордера. Голові антимонопольного комітету України повідомили про підозру в незаконному збагаченні на п'ятдесят шість мільйонів. Досудове розслідування встановило, що у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять третьому роках Павло Кириленко, обіймаючи посаду керівника обласної державної адміністрації, шляхом реєстрації права власності на родичів своєї дружини, набув двадцять один об'єкт нерухомого майна та люксовий автомобіль. Зокрема, сім квартир, будинок, кілька земельних ділянок, два гаражі, шість паркомісць, три нежитлових приміщення та автомобіль. Водночас законні доходи чиновника та членів його родини не дозволяли здійснити таких покупок. З метою приховати надбане посадовець не вказав все це добро у деклараціях. Утім, нажите чесною працею знайшли журналісти. Після чого Кириленком зацікавилися і правоохоронні органи. Волонтерство буває різним. Українські та молдовські правоохоронці викрили організовану групу зловмисників, які змогли ошукати українських військових більш ніж на сорок шість мільйонів гривень. Злочинна банда нібито продавала в інтернеті неіснуючі дрони та авто для військових зе ес у. Постачали українські сім-карти на територію Молдови, створювали фейкові оголошення на популярних маркетплейсах та рекламну кампанію для просування своїх послуг. Брали завдаток, ще й вимагали документи, чи точно покупці причетні до зе ес у чи волонтерства. Утім, так нічого і не відправили.
Отримавши грошові кошти, фігуранти висловлювали гасла на підтримку ер еф.
Слава России, Крым наш. Ложитесь спать.
Бізнес на військових вирішив зробити і лікар на Житомирщині. тридцятисемирічний травматолог вимагав півтори тисячі доларів хабаря за допомогу в оформленні інвалідності військовослужбовцю. У дві тисячі двадцять другому - двадцять третьому роках військовий зе ес у отримав неодноразові поранення обох ніг. Його направили в Житомир на ве ел ка для визначення ступеню придатності до служби. Під час огляду лікар заявив, що для потрібного результату ве ел ка військовому треба заплатити у вигляді подяки п'ятсот доларів.
Так, коли той отримав третю групу, травматолог зажадав ще тисячу доларів. Тоді чоловік звернувся до правоохоронців. Лікарю загрожує від двох до п'яти років за ґратами. Тим часом ТЦКшна мафія розквітає в Луцьку. Місцеві журналісти вирішили перевірити скарги людей. Мовляв, у військкоматі є свої бігунки та рішали у формах, які потрібних людей ледь не за руку водять по кабінетах. І, як виявилося, підозри частково підтвердилися. Якщо у вас домовлено про відстрочку чи інші послуги, то вас без черги проведуть. То виходить, війна для бідних все ж таки. Операція на Курщині трималася у цілковитій таємниці. Про її планування знало лише кілька людей. Про це пише видання «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на заступника командира однієї з українських бригад. Старшим офіцерам про підготовку вторгнення розповіли лише за три дні до початку, а рядові дізналися, куди вирушають, лише за день до атаки. Ця секретність і призвела до успіху. Навіть після прориву близько тижня ні президент, ні військове керівництво не коментувало події. А як розповіла Мар'яна Безугла, Залужний взагалі був проти перенесення активних бойових дій на територію Р Ф. Ідея спробувати перенести війну на територію агресора виникла давно. І наші спецслужби, а також тодішній керівник Східного фронту Хортиця Сирський, її підтримували. Проти начебто виступав попередній головнокомандувач Зе Ес У. Попри успіх, Мар'яна все ж розкритикувала Сирського, заявивши, що він думає лише про свої амбіції, а не про військових. Проте за Курськ похвалила в своїй манері.
У житті немає чорно-білого. Останні місяці я дуже страждала психологічно від комплексу вини, що моя кампанія за системні зміни в Зе Се У і проти попереднього головкома сприяла тому, що до влади прийшов ще гірший. Зараз маю привід обережно порадіти хоча б за те, що новий таки зробив щось не гірше, а краще, дійсно краще.
Як би там не було, нинішня операція – це гарний удар по авторитету Росії, яка в очах багатьох наших союзників була непереможна. Така непереможна Росія продовжує втрачати території. В мережі ширяться фото українських військових у населеному пункті Плехово Курської області Р Ф. Російські воєнкори вже заявили, що він під контролем Зе Ес У. Ще відомо про Ольговку, Малу Локню і Кругленьке, які перейшли під контроль наших військових, про що заявляють російські пабліки. Загалом Зе Ес У зайняло за добу чотири нових населених пункти.
Українські журналісти вже в Суджі. Місцевим росіянам Зе Ес У роздають гуманітарку, а самі жителі Курської області кричать «Слава Україні!». Що відбувається наразі на деокупованій території Ер Еф та як росіяни зустрічають наших військових? Все розкажемо далі в сюжеті.
Українські оборонці вже більше тижня перебувають на російській території. Курська область стала ще одним фронтом. Під час всього цього наступу російська влада і їх так звані воєнкори постійно заспокоювали свій народ. Нібито нічого серйозного не відбулося, Зе Ес У далеко не зайшли, та й взагалі російська армія їх швидко виб'є. А адміністративний центр району Суджа нібито під контролем українців не перебувала і не перебуває.
Зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли Слава Україні! Героям слава! Коли російський триколор падає на землю.
Насправді заспокоювати курян особливо і не потрібно було. Мешканці Курської області навіть раді приходу Зе Ес У.
Вас не ображають?
Та ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби тут...
Та куди? Нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тоді підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я, я хоч і не українка, але по-українськи, да.
Могли когда-нибудь представить, что Россия на, на Украину войной придет?
Да хай їм повело за себе.
А інші місцеві, навіть п'яні, потихеньку вивчають українське гасло «Слава Україні!» Успішно.
Слава Україні, кричать, прикинь.
І це, схоже, стане закономірністю, адже росіяни побачили наживо, що їх владі на них байдуже.
Никакой власти, ничего у нас не было.
Везде машины, не дает им выезда. Вам вообще докладывают неверную информацию.
І ніякі заклики «Путін, помоги» не допомагають.
Мы поддержали С В О, мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала С В О. Пожалуйста, помогите нам вернуть наши земли.
Натомість допомагати місцевим взялися ніхто інший, як українські оборонці. Саме вони приносять курянам їжу та воду.
Воду привезли.
Що ще перераховують?
Продукти харчування, консерви, печенье, всякі сушеные фрукти.
Спасибо, мужики, хоть вы.
Дивно, але чомусь саме зараз росіяни, які підтримували Путіна, згадали, що йде війна. Більш того, виявилося, що вони більше їй не раді.
Негативно настроены по этому поводу. Главное — это защитить свои территории, а не вторгаться на другие, вот это.
Мир во всем мире.
Пес-патрон вже не той. Українські військові використовують на війні більше ніж тридцять собак-роботів. Такі милі чотирилапі термінатори безшумно крадуться по полю боя зі швидкістю до п'ятнадцяти кілометрів на годину і можуть виконувати операції на відстані у три з половиною кілометри від людей протягом п'яти годин. Зокрема, оглядати околиці, фіксувати пересування окупантів та виявляти російські міни-пастки. Прибули такі тер'єри до Зе Ес У з Великобританії. А зараз стало зрозуміло, чому росіяни починають ставати на бік Зе Ес У. До вашої уваги батьки полоненого, які вирішили не впізнавати власного сина, бо воно їм не треба.
А что может быть не так?
Ты мне покажи просто его лицо, и все.
Да вот он сидит рядом.
Это не Рома.
Помо...
Да это я, мам, это я, мам, я.
Убирай, это не Рома.
Да, да я
Пошел ты.
Не Рома.
это... Татухи покажу, смотри. Смотри, татухи на мне, смотри мои. Ну я, я.
Рома, убирай.
Па. Па, да я это.
Рома, он лысый, убирай.
Я... Смотри, смотри, на мизинце крест.
Что, не кричи, не кричи.
Сейчас же убери, это не Рома.
Кричи.
Да я это...
Это Рома.
Па, это... Па, да это я.
Полный, он пухлый. Это не
Да это у меня, это у меня костюм такой.
Закрой.
Да, да костюм это такой, па, это я.
Закрой.
Как доказать?
Не, не Рома.
Хорошо, хорошо, ладно, покажи, что ты Рома. Докажи, что ты Рома. Покажи мне наколки свои.
Не, ну раздеваться не надо, ютубчик этого не любит.
Вот, вот.
Нет, нет, ты мне покажи свою правую руку, покажи.
Си, си, си. Вот.
Это не Рома.
п'ятдесят відтінків «Это не Рома» або «Як треба зберегти подаровану ладу». Наступна історія про лагідну українізацію, яку вирішили зробити в суді. На Сумщині було затримано пенсіонера, який ну дуже вихваляв Путіна та заявляв, що вже скоро російська армія освободить Сумську область. Та навіть планував бути частиною окупаційної влади. Але фортуна повернулася до нього іншим боком. Тепер чоловік присів на лаву підсудних. Феміда визнала його винним та дала три роки умовного терміну. Але для розвитку проукраїнських поглядів суд зобов'язав жителя Сумщини прочитати «Кобзар». Та навіть пообіцяли проконтролювати, аби він прочитав його повністю. Як вам такі методи покарання? На цьому в мене все. Коментуйте це відео, а також підписуйтеся на наш канал. І, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше.